Мостиська громада Львівщини прикордонна і водночас одна з таких, які мають найбільше радянських пам'ятників в області. Це підрахували члени робочої групи з декомунізації при обласній адміністрації. Зокрема, тут таких об'єктів нарахували дев'ять.
Це є, зокрема, три фігури радянських солдатів. Один з автоматом, один з прапором, один в плащ-палатці. Є два кладовища, кладовища радянських воїнів. Є ще пам'ятні знаки у вигляді жінок, які так само мають біля себе стели з прізвищами полеглих. І потім тут в радянські часи вирішили поховати енкаведистів, які полегли від рук під час визвольної боротьби учасників підпілля.
У центрі міста у часи Радянського Союзу встановили скульптуру скорботної жінки. Поряд братська могила та тридцять плит з прізвищами. За словами Ірини Химки, меморіально-пошуковий центр «Доля» робив тут дослідження. Людські останки знайшли лише під частиною плит.
Така версія, що тут просто хаотичне поховання, і потім під лінійку розклали ті плити і написали прізвище на тих.
Ірина Химка каже, що поховання з центру міста перенесуть на місцевий цвинтар. Ми запитали у перехожих, чи варто, на їхню думку, зносити скульптуру жінки періоду радянського тоталітарного режиму.
Ні, вона не вважається таким пам'ятником, я так думаю. І не маю нічого проти, щоб її перенесли.
Як на мене, потрібно зносити такі речі. Вони не були хорошими в нашій історії.
А це село Пнікут неподалік Мостиськ. На центральній вулиці при дорозі тут зберігся меморіал часів ес ер ес ер. Крім солдата радянської армії, тут також є скульптура жінки в скорботі. Староста округу Любов Кірш розповідає, як саме у селі планують виконувати рішення про декомунізацію.
В п'ятдесятих роках цей пам'ятник був поставлений тут. В принципі, тут є ця доска, де записані мешканці саме, власне, оцих навколишніх сіл і цього села. Ми взагалі планували, щоб забрати цього солдата, забрати цей блок, а залишити оцю стелу, де записані ті прізвища місцевих жителів.
А от думки місцевих жителів, яких ми опитали, розділилися.
Я так про пам'ятник нічого не знаю, але я вважаю, що пам'ятки архітектури не потрібно зносити.
Цього солдата, який нагадує нам російський слід, який приносить нам багато горя, і ну, якби для мене він не має ніякої цінності.
Загалом на Львівщині ще є понад сто вісімдесят радянських пам'ятників, розповіла секретарка робочої групи з декомунізації при Львівській облдержадміністрації Анна Герич.
Переважно це є такі, знаєте, монументальні, дуже грубі пам'ятники якихось доярок, колгоспниць, солдатів.
Якщо це солдати, вони дуже часто мають таку азіатську зовнішність, такі автомати за плечима, або, наприклад, дуже цікаво, коли вони тулять, ховають за собою чи виставляють перед собою дітей, так само, як зараз ми знаємо на окупованих територіях часто.
За словами Анни Герич, ті монументи, які вже мають статус пам'яток, після демонтажу збережуть. Адже на Львівщині планують облаштувати музей просто неба, куди і помістять демонтовані скульптури. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.